They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. 'Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm
Так, зараз моє головне завдання — звільнити мотор. Не так нарівняти лонжерон, як звільнити мотор. Мені треба спочатку його витягнути. Номера з вікон змив, щоб нічого не попало в камеру. Номер на стакані не буде попадати в камеру. Ми вже маємо зняти двигун. Це досить легко, все від'єднується. От як є паливні трубки, то спочатку ви до кінця там ту прижимаєте, потім лапаєте за тих два вусика і тримаєте, потім вона злізе. Якщо нажати відразу на той вусик, ви її не відкриєте. Потрібно спочатку туди до упору, аж потім нажимати. Ну і таких багато секретиків є. Менш більш зрозумілих, які не зрозумілі. От як тут вакуум зняти. Які не зрозумілі, то я трубку лишаю. А там, де мені більш зрозуміло, там я від'єдную. В тому місці, то сюди до вакуума. Вакуумна трубка. Ну, якщо чесно, я не знаю, як вона знімається. Пробувати не хочу, є де в другому місці від'єднати, від'єднаю в другому. Отак. Ну, далі сюди є віконечко, от як в салон вода йде. Є віконечки з двох сторін, що можна що сюди, що сюди заглянути і допомогти. Отак. Лонжерон. Один в ліпшому стані, другий в дуже поганому стані. Тут є тріщина.
Складка велика, знизу складка також велика, може я вам покажу. А може і не буде. Ну, менш більш видно. Ну, я думаю, коли я буду туди його тиснути, напроти неї є віконечко, там, де стає фільтр, там, де повітряний фільтр. Я думаю, що нижню я так підтисну, а тут треба однаково варити. То може виріжу на пару сантиметрів віконечко. Ну, буде видно, як воно буде тягнутися. Може просто витягнеться, та тріщина завариться і буде все окей. А може придеться вирізати віконечко. Ну, тут невелике, тут біди нема ніякої. Велика проблема ось тим. Тут все порвано. Подивимося, щось та і зробимо. Тут має бути програмована складка, воно її розрівняло. Майже знаку з неї нема. Ну, відповідно, низ. Низ, само собою, поломаний. Що тут, що тут, що тут. Тут також залізло все всередину. Мотор на крані висить. Що ми ще тут маємо? Ми маємо ще тут компресор кондиціонера. Так само, ота вся планка, той кронштейн, що на кондиціонер, на генератор, він кривий. Бачите в тому місці? І мало того, там є вірваний болт. Не знаю, що ще буду з тим робити. Навіть якщо я його висверлю, отвір вже не співпадає. Кут не той. Оця планка зігнута. Той кронштейн. Ну, підрамник, той, що йде на балку і на рульову колонку. Криве то вухо, його треба і туди тиснути, і допереду. Роботи тут більше, чим я думав. Так що дивимося зараз так. Знімати вже так особливо не буде коли. Так що включуся пізніше, покажу, що виходить. Компресор кондиціонера. Тут є вірваний болт, вірваний гвинт. Я мав його відкрутити і поміняти на такий. Я мав його висверлювати. Але дивіться, я його зрухав легенько. І далі він руками йде. Красота! От то мені праці зекономилося. Але то ще рано радіти, та як кронштейн той гнутий. Воно три на раз не співпаде. Скоріше всього, що воно його зрубало, тому що розтягувалося. Була трошки пауза, бо я не мав часу коли знімати. Тут я газував так, що було не до зйомок. І що ви тут бачите? Ви тут бачите все дуже гарно. Що вам видно? По рихтовці.
Що тут, що тут. Отак. Тепер можна ставити мотор і далі робота вже піде. Отак. Взагалі нічого не видно, що де робилося. Так, ставлю вже мотор на місце. Так, краном під'їжджаю потрошки. Ну, ставити вже, думаю, буде легше, як знімати. До кого попаде цей автомобіль, йому пощастить, так як тут ремонт відповідний. От подушка нова, оригінальна. Оригінальна подушка. Тут є стара. Є хлопці, які би того варили і ставили на місце стару. А тут буде нова подушка. Нова. Ну, бачите, ніде нічого не було кручено. Новий радіатор. А ну чи буде шипіти? Шипить. Шипів, значить цілий. Один замок відрихтував, майже як новий. Другий буде повністю новий. Американський автомобіль Audi. Бачу, замок пише Poland. Думаю, витягну кінцевик капота, ну, на замку такий кінцевик стоїть. Подивився, хто його виробник. Україна. Україна. Регулювання капоту. Ми зараз нічого не можемо зробити, ні відрегулювати, ні покрутити, ні потягнути, ні затиснути. Щоб нам відрегулювати висоту, ми беремо ту шайбу і тягнемо на себе. Отак. Тепер ми можемо крутити. Покрутили, довжина збільшилася, шайбу затиснули. Все. Знов нікуди воно не дінеться. Знов на себе. Знов крутимо і затискаємо.
Щоб відщолкнути, можна пробувати вилочкою так, можна відкрутити повністю. І там шилом видно вусика, і їх відтиснути і на себе потягнути. Так він виглядає. Такий прямокутник з двома защолками. Їх видно отут. Звичайним шилом їх відтискаємо, відтягуємо і лишається все ціле. Тут є фіксатор, який фіксує, щоб коли ми крутили, щоб воно часом не крутилося або зі всім, або не мало нагрузки на защолках. Отак. Різьба тут, різьба тут. І фіксатор. Зараз розтиснутий отой зазор. Зараз зазор стиснутий. Воно його просто обжимає. Така обжимна шайба. По кутах капота, по кутах крил стоять трошки менші, але принцип той самий. Така шайба, такий фіксатор. Зараз не покрутимо. Коли стягуємо її на себе, ну, одною рукою покрутити важко, але ви розумієте. Ми стягнули її на себе і вже можемо крутити. Так само два вусика, дві защолки, але вже без фіксатора. Отого. Без отого фіксатора. Наразі маю такий результат. У вас пройшло пару хвилин, в мене пройшло більше як тиждень. Подушка. Давайте подивимося на подушку. Подушка мотора. Так вона виглядає, розібрана. Переважно думають люди, що є кронштейн окремо і подушка окремо. Отак. То не зовсім правильно, так як кронштейн отой тримає подушку в зборі. Якщо не буде кронштейна, подушка розлетиться. Просто розсипеться. Отак виглядає сама подушка. Ну, тут фішка, кришка, всередині датчик. І самої подушки вам не продадуть. Навіть якщо продадуть, я не вірю, що вона доїде або що я її поміняю. Я ради цікавості розібрав стару, подивитися, чи так, чи не так. І коли я на її кронштейн розполовинив, отой кронштейн, в мене масло вилялося. Тут є масло в тих полостях. Отак. Тут є датчик, тут є фішка. Ну, отак воно все стоїть. Я просто для себе розібрав. Вони все якось так, народ. Все, дякую всім за увагу, побачимося в новому відео і всім удачі!